Не стояло питання просто, знаєте, ультимативно звільніть і все. Йшлося про політичний і юридичний аспект питання Тимошенко. І в цьому контексті президент готовий розглянути ті механізми, які будуть запропоновані.
Що говорив Віктор Янукович і те, що інформує його команда, абсолютно не відповідає тим показникам, які я сьогодні передав особисто президенту. Питання, яке стосується членства України в Європейському Союзі. Для цього необхідно виконати три критерії. Один з цих критеріїв – це звільнення Юлії Тимошенко.
Президент Віктор Янукович зустрівся із представниками парламентських фракцій та керівництвом Верховної Ради України. Ця зустріч була запропонована президентським оточенням після того, як Віктор Янукович знову ухилився від зустрічі з депутатами українського парламенту під час оголошення традиційного вже послання президенту. Як відомо, раніше керівники держави завжди з'являлися у парламенті, це традиція, і читали головні тези цього важливого документу. Віктор Янукович до депутатів не приходить. Представники опозиції запитують, чому Янукович побоюється такої зустрічі, побоюється навіть ритуального виступу перед депутатами Української Верховної Ради. Ось з цієї полеміки і виникла пропозиція. Янукович до Верховної Ради не прийде, однак готовий зустрітися із керівниками усіх парламентських фракцій. Першим від зустрічі з президентом відмовився лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Згодом Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», також сказав, що він не прийде до президента. Таким чином, з представників насправді опозиційних політичних сил на зустрічі з Віктором Януковичем був тільки лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк. І хоча зараз йде дискусія про те, чи мають керівники парламентських фракцій зустрічатися із керівником держави в ситуації, коли Янукович ігнорує депутатів, я Яценюка хочу підтримати. Бо я абсолютно впевнений, що діалог між президентом України і представниками опозиції конче необхідний. Це зовсім не обов'язково має бути дружній діалог. Але представники опозиції мають артикулювати президенту України Вимоги своїх виборців. Саме для цього ми за них голосували. Саме для цього ми направляли їх до українського парламенту. Саме для цього робили своїми представниками у системі влади. Це єдине, що ми, виборці, можемо зробити в ситуації, що склалася в Україні. Звичайно ж, можна говорити про свої вимоги на мітинзі і демонструвати цей мітинг в ефірі телевізійного каналу ТVi. Однак я хочу запевнити Віталія Кличка і Олега Тягнибока, що Віктор Янукович не є захопленим глядачем нашого каналу. Принаймні, українська влада зробила все можливе, щоб більшість українських громадян не бачила ані наших новин, ані опозиційних мітингів. І тому треба вирішити, чим займається опозиція: мітингами, презентацією кожного окремого опозиційного лідера як народного трибуна чи реальною політичною діяльністю. А частиною реальної політичної діяльності є діалог з громадянами і діалог з владою. Можна піти різними шляхами. Вважати, що режим Віктора Януковича є протизаконним, узурпаційним, не вважати Віктора Януковича президентом країни, Миколу Азарова прем'єр-міністром тощо, тощо. Однак тоді не треба брати участь у парламентських виборах. Тоді не може бути легітимною система законодавчої влади. Тоді депутат саме така нелегітимна особистість, як і президент і прем'єр-міністр. І тоді ніякого удару, ніякої батьківщини, ніякої свободи у Верховній Раді не має бути. Вони мають бути на вулицях і шукати там собі прихильників. Як бачимо, не так вже багато людей і виходить на мітинги, які збирає опозиція. Є інший варіант. Якщо опозиція йде до парламенту і легітимізує таким чином всю владу з усіма рішеннями, які були ухвалені в останні роки, то вона, звичайно ж, має робити все можливе, щоб протизаконні рішення були скасовані. І тут є певні успіхи, до речі, варто нагадати, що навіть закони, які були ухвалені на виїзному засіданні, не були всі схвалені Верховною Радою. Але разом із цим потрібний діалог. І не просто діалог, а артикуляція вимог. Арсеній Яценюк під час зустрічі з Віктором Януковичем наші вимоги, вимоги тих, хто бажає демократичного розвитку країни, артикулював. Це і звільнення Юлії Тимошенко, головна умова підписання Європейської асоціації, і не продаж газотранспортної системи, і підтвердження курсу на європейську, а не на євразійську інтеграцію нашої країни. Віктор Янукович має це чути не тільки від західних гостей, які відвідують українську столицю, не так вже й часто. Він має це чути від тих, кого ми надіслали до українського парламенту. Він має знати, що люди, які репрезентують фактично більшість українських виборців, бо за партійними списками у удару, Батьківщини і Свободи більшість голосів, вимагають простих речей. Щоб не було вибіркового правосуддя, щоб Україна була європейською країною і щоб нашою газотранспортною системою не торгували У залежності від миттєвих інтересів кланів, які сьогодні керують державою. І я дуже радий, що ці слова прозвучали. І я хотів би, щоб наші опозиційні лідери припинили змагатися на популістському полі. Немає ніякого значення, хто буде виглядати мітинговим трибуном в ситуації, коли не так багато людей виходять на всі опозиційні акції. А якщо вийде багато людей, то ми маємо це розуміти. Це буде позапартійний протест без будь-яких партійних прапорів. Там не буде прапорів «Свободи», там не буде прапорів «Удару», там не буде прапорів «Батьківщини». Це як у Туреччині зараз відбувається. Партійні структури не мають авторитету у масових заходів. Це сучасний тренд. А тому політичні партії мають боротися за владу і політичні успіхи в тлі реальної конкуренції з тими, хто владу має. І з популізмом, шановні українські політики, варто вже закінчувати. Варто вчитися бути не тими, хто на мітингах обіцяє нездійсненні речі і говорить красиві слова, а реальними політичними діячами. Треба навчитися грати в шахи навіть з тими, хто вміє грати тільки в Чапаєва чи в наперсток. Тому що якщо ви не будете шахістами, а будете виключно популістами на мітингах, самозваними польовими командирами, а навпроти вас будуть вже, можна сказати, наперсточники із стажем, гравців Чапаєва із стажем, ви ніколи в них не виграєте. Треба задавати інші правила гри. Примушувати їх грати в шахи. Вони не вміють грати в шахи. Вони не виграють у вас в шахи. Починайте серйозну політичну роботу. Досить популізму. Популізм вже фактично знищив всі шанси на українське майбутнє в період свого тріумфу 2004-2010 років. З цього треба зробити точний і справедливий висновок. Я розумію, що безвідповідальними є не тільки політики, безвідповідальним, популістичним є саме українське суспільство. Я розумію, шановні українські політики з демократичних кіл, що ви намагаєтеся рівнятися на електорат. Але варто виховувати цей електорат. Варто пояснювати йому, що тільки спільна відповідальність може принести перемогу, а спільна безвідповідальність – тільки чергову поразку. Навіть якщо хтось переможе на виборах.